Вітаю! Я Гальченко Антон, учень 6 В класу Дніпровської гімназії номер 69. Я вам хочу показати мій проєкт «Фабрика роботів». У презентації зображено фабрику роботів. Послідовно представлені зображення цехів фабрики. На першому слайді зображено загальний вид фабрики з вулиці. Ми бачимо тут гараж, труба, по якій йдуть роботи у гараж, і сама фабрика роботів. На другому слайді цех тулубів. У цьому цеху виробляються тулуби. Третій слайд – цех голів. Тут виробляються голови роботів і закладається необхідне налаштування для майбутнього призначення роботів. Четвертий слайд. Цех рук. Виробляються руки, які будуть працювати. П'ятий слайд – цех ніг. Шостий – цех для збору роботів. Всі елементи з цехів поступають сюди, і заходять оцю машину. Там вони скріплюються і виходять вже роботи. Сьомий слайд. Гараж. Роботи завантажуються у фури і їдемо в місце призначення. Та фінальний восьмий слайд – дорога, з якої їде завантажена фура. Роботи з моєї фабрики можна використовувати в кав'ярнях як офіціантів, у магазинах як консультантів, у різних офісах як адміністраторів. І є окремий вид роботів, які допомагають нашим воїнам розміновувати нашу країну.